Пан Дмитро, добрий день. Получається, з наступаючими святами вас хотів привітати. І от з, з, з приводу, получається, отого вашого поста хотів спитати, що база Мін'юст, що зломана, що треба бути обережним, чи по нерухомості, щоб, як то кажуть, щоб не було, як в тій українській прислівці, що мама не метіть хату, вона вже не наша.
Навзаєм всіх.
Як оберегтись людям, як перевірити? В групі антиколекторів дуже багато задало таких от питань. Прокоментуйте, будь ласка.
Доброго дня, друзі, з наступаючим новим роком. Дійсно, є така проблема. Але ж, як себе уберегти і забезпечити, щоб ваше майно ніхто не поцупив?
Ну, воно опасно, чи це фейк? Ну, як то, чи...
Я зараз це поясню.
А, вибачте, так.
І так, і так, ну, перше, ви повинні зрозуміти, що ви повинні всі документи мати в паперовому вигляді. Ми ще в дві тисячі двадцятому році, ми, це громадські організації, спілкувалися з міністер-, з міністром ем, е, цифрових технологій з цього, до речі, приводу, що тоді нам насаджували ті електронні реєстри, і ми вважали, що вони несуть небезпеку. Тоді нам міністр сказав, що це неможливо, тому що вони там захищені так супер-пупер, що просто, що просто неможливо їх зламати. І от щось, щось виходить, що у нас на виході. І так, друзі, перше, ми, нам стало відомо, що були зломані ті, там якісь там реєстри. Але ж були зломані не всі. А чому не всі? Ну, по-перше, ви повинні розуміти, що доступ к реєстру має обмежене кількість людей. Тобто вони повинні бути працівники, мають мати доступ до, до цих реєстрів. Далі. Почему-то вдруг були зломані не, ну, скажімо, не ваша заборгованість, а зломана, там, скажімо, ну, реєстр там, нерухомості, ну, наприклад. Далі, ті реєстри, які те саме. Тобто не всі реєстри були, були далі. От я заходжу в реєстр е, е, судових рішень, він не зломаний, він має там доступ. Тобто, е, про що це?
То те, що громаді не вигідно, то зломано, да, ви маєте на увазі, подопльока.
Да, да, да. Те, що, ні, те, що їм вигідно, то, то воно було.
Тож,
А чому от це так, от, ну, так сталося? Чому я так вважаю, ну, і хто зламав? Вони кажуть, це зламали росіяни. Ну, я скажу так, що це маловероятно, треба провести дослідження, і нам же ще так кажуть, хто? Опять-таки ті особи, які повинні що, слідкувати, щоб ніхто не зламав. Але ж, ну, вдумайтесь, з, з України виїхало близько від мільйона до восьми мільйонів, як вони там зазначають. А це все нерухомість, друзі. Більше того, ви знаєте, що скільки людей загинуло, а це теж нерухомість. Хто і як його переоформляти. Далі. Кожна людина має що право на отримання безкоштовної допомоги на відновлення свого майна. Це теж нерухомість. І от якщо ми отак от будемо шукати, то ми вийдемо на е, тих, хто зацікавлений в тому, щоб ці гроші або не давати, або якимось чином е, зробити так, щоб люди не отримали ці гроші. Тому от я ще, ще всім заявляю, повинні зрозуміти, що е, всі повинні мати, е, скажімо, декілька, декілька зразків, тому що е, паперових документів вашої нерухомості. Для чого? Тому що, щоб уникнути, якщо у вас там викрадуть, щоб ви могли відновити. Тому що от, е,
Як себе перевірити, пан Дмитро? От, ну, отак от люди задають просте питання по сільському, по простому, як це перевірити. Я, допустим, якщо чесно, радив в групі звернутися до нотаріуса. Чи я правильно порадив громаді, чи, може, я помилявся?
е, дивіться, да, дійсно, да, це перший крок, щоб нотаріус подивився, чи реєстр ви знаходитесь.
Коли вона запрацює вже, правильно?
Це один спосіб. Другий спосіб, чи, чи, чи дійсно ваші, ваші там дані знаходяться в цьому реєстрі. Але ще дуже небезпечна ситуація, от ми підняли документи, що на яких ресурсах знаходяться всі ці реєстри, хто їх контролює. От ми дослідили реєстр боржників, і от ми з'ясували, що такий реєстр незаконний. Ми навіть подали позов, щоб скасувати, Міністерство юстиції скасувало взагалі такий реєстр, прибрало його як незаконний. Тобто, друзі, ну, громада повинна що? Мати або створювати, або якимось чином впливати, контролювати на всі ці реєстри. Тому що якщо громада, ну, скажімо, не контролює, то знаходяться от ці посадові особи, які, зловживаючи своїми там службовими обов'язками, вступають в корупційні або злочинні, або преступні відносини з іншими особами. Воно, от, от, до речі, недавно от С Б У там затримала за підтримки городської прокуратури, затримала посадовця К М Д А, який, відомий під час війни, зробив собі інвалідність другої групи. Замість того, щоб воювати, він вже інвалід другої групи. От розумієте, як от на кожному кроці, ну, важко сьогодні, тому що чоловічий фактор ніхто не відміняв, а тому ви повинні що постійно контролювати і тримати руку на пульсі. Щиро ваш Дмитро Павліченко.